Всім привіт! Сьогодні у нас тренування на ноги. Будемо сьогодні працювати над м'язами ніг. Пропрацюємо м'язи стегна, ікри та сідниці. Будемо робити в режимі 40 секунд роботи та 20 секунд відпочинку. У нас буде 3 серії, тож налаштовуйтесь на роботу. Все вийде у нас на 25 хвилин. І так, будемо починати. Перша вправа у нас це бічний випад з попеременним рухом. Спочатку ми робимо коліна догори, потім ми робимо так, догори, і потім те ж саме, тільки назад робимо захльост. Приготувались. І почали. 40 секунд працюємо на одну сторону. Потім 20 секунд будемо відпочивати та робити на іншу ногу. Робимо все дуже-дуже спокійно. Не треба поспішати. Захльост. І виніс стегна перед собою. Добре. 5 секунд. Відпочиваємо. Молодці. Ще у нас 12 секунд відпочинку. І будемо робити ту ж саму вправу на іншу ногу. Приготувались. Поїхали. Випад. Перед собою. Випад за себе. Добре. Коли сідаємо на одну ногу, намагаємось це робити більш назад. Добре. Тобто включаємо задню поверхню стегна. Не завалюємося у коліно. 5 секунд. Добре. Наступна вправа дуже цікава. Це буде статика у випаді та з роботою рук, як під час бігу. Дивимось. Так. І додаємо такий рух стопою. Коли протилежна рука приходить вперед, ми підіймаємо п'ятку, відриваємо від землі. Почали робити вже.
Добре. Тут ми трохи працюємо також з координацією нашою. Так, стоїмо, все добре. 5 секунд. Зараз буде. Так, на іншу ногу зараз будемо. Не поспішаємо. Намагаємося себе втримувати в рівновазі. Так, інша нога. Контролюємо роботу рук. Тримаємо однаковий кут у ліктях. Включаємо наші м'язи кора та корпусу. Тобто тіло у нас повинно бути рівно. Спина пряма. Якщо треба, так, трохи себе підлаштовуємо. Добре. 5 секунд. Є. Наступна вправа. Ми будемо стояти на одній нозі, а на другій підіймаємо стегно до 90 градусів з одночасним підйомом на носок. Поїхали. Тобто ногу опускаємо вниз і потім разом з підійманням стегна ми відриваємо п'ятку на опорній нозі. Добре, робимо. Руки працюють в координації, тобто як під час бігу, на протилежну ногу, права рука, ліва нога і навпаки. Добре. Закінчили. Відпочиваємо. 15 секунд та робимо те ж саме на іншу ногу. 5 секунд і починаємо. Приготувались. Поїхали. Дивимось перед собою. Очі та голову не опускаємо. Так, намагаємось втримувати себе в рівновазі.
Якщо дуже складно, можна ту ногу, яку підіймаємо, можна внизу трохи торкатися нею, так, для додаткової стабілізації. Тобто кожен раз зупиняти себе. Закінчуємо. Відпочиваємо. Добре. Остання вправа в серії. Це у нас буде випад вперед, плюс підйом стегна до кута в 90 градусів. Так. І вертаємося в вихідне положення. Намагаємось контролювати те, що ви повинні вставати за рахунок передньої ноги. Тобто задньою ногою ми сильно не штовхаємося. Добре. Відпочиваємо. І робимо на іншу ногу, після чого будемо відпочивати цілу хвилину. Добре. Поїхали. Догори. Догори. Спина пряма. Руки зігнуті в ліктях. Положення стабільне. Переднє коліно стабільно. Дивиться вперед. Не завалюється. Добре. 5 секунд. Відпочиваємо цілу хвилину. Добре. З одною серією ми справилися. У нас ще є 40 секунд відпочинку. Ми можемо трохи подихати, ми можемо трохи потягнутися, налаштуватися на другу серію, на другий підхід.
Добре, 15 секунд ще відпочиваємо. Перша вправа, нагадую, це бічний випад. 5 секунд. Приготувались. Поїхали. Стегно вперед. Стегно, гомілка назад. Захльост. І так. Перед собою коліно. Добре. 13 секунд залишилось. Можна трохи постояти, пару секунд відпочити. Так, 3 секунди. Закінчили. Трусимо, трусимо ногами на місці. Краще відпочиваємо. Приготувалися. І почали на іншу ногу. Захльост. Перед собою. Захльост. Перед собою. Добре, працюємо. Не поспішаємо. Тримаємо дихання. Руки тут в нас вільно працюють. Тобто допомагаємо зберігати рівновагу. Закінчили. Добре, відпочиваємо. Так, зараз у нас друга вправа. Стоїмо у випаді статично та працюємо руками, як під час бігу. І працюємо так, працюємо стопою. Тобто робимо такий перекат. Так. Намагаємось втримувати себе в рівновазі. Підключаємо м'язи кора. Дивимось перед собою. Так. Не поспішаємо. Краще зупинитись. Відпочиваємо. Краще зупинитись та почати спочатку.
Тобто повністю зробити все стабільно. Поїхали на іншу ногу. Почали. Добре. Включені усі основні м'язи ніг. Добре працює і стопа, і ікри, і м'язи стегна. Слідкуємо за руками, за роботою рук. Добре. Закінчили. Наступна вправа. Будемо стояти на одній нозі та підіймати стегно до 90 градусів з одночасним підйомом на носочок. Поїхали. Розгоняємо себе. Тобто це повинно бути один такий потужний рух, винос коліна та відривання п'ятки, вихід на носочок. Добре. 10 секунд ще. Працюємо. Супер. Зараз у нас відпочинок. Ходимо, дихаємо. Це теж дуже корисна вправа. Почали на іншу ногу. Корисна вправа, яка дозволяє потім бути стабільним під час бігу. Дозволяє правильно працювати усім основним суглобам в правильних амплітудах, у правильних площинах. Ще 5 секунд.
Закінчили. Зараз у нас вже буде остання вправа в другому підході. <clears throat> Це у нас випади з виносом коліна та стегна вперед. Поїхали. Крок назад та винос стегна вперед, перед собою. М'язи пресу у нас працюють. Робимо легкий тонус. Слідкуємо за нашою спиною, за попереком. Добре, закінчуємо. Відпочиваємо. Останній раз, остання вправа в другому підході. Так, ще буде третій. Поїхали. Робимо на іншу ногу. Відірвались. Відірвались. Добре. У кого виходить, робимо рух таким різким. Кому складно, можна працювати трохи повільніше. 15 секунд. Так, можна робити паузи. Дивимось перед собою, під ноги не дивимось. Хвилина відпочинку. Розтягуємо ті м'язи, які найбільш за все у нас <clears throat> в напрузі. Так, можемо зробити такі бічні випади, нахили. Тут ви вже самі будете відчувати, і тіло буде підказувати про ті місця, які потребують такого більш активного відпочинку. 10 секунд. І будемо починати нашу останню серію. Давайте збираємось з силами. І поїхали. Наша перша вправа. Бічний випад.
З захльостом та з виносом перед собою. Добре. Тобто у нас виходить така пауза в повітрі. Ми на якийсь час зависаємо. Під час цього робимо або захльост, або винос стегна. Добре, працюємо. Інша нога у нас на місці. 20 секунд відпочинку. Добре, 7 хвилин залишилось взагалі. Трохи потерпіти. Поїхали на іншу ногу. Випад. І працюємо. Ще раз нагадую, коли робимо цей випад, тобто коли ми ставимо на поверхню ногу, ми сідаємо більш назад. Тобто, уявіть, що позаду вас стілець, і ви на нього сідаєте. Тобто робите рух тазом туди назад. Добре. Відпочиваємо. Супер. Ви молодці, залишилось трохи. Наступна вправа у нас статика, випад, статика та робота рук з перекатом стопи. Поїхали. Давайте дивимось, як робити цю вправу без перекату. Стосується тих, кому важко. Кому було не важко, ті роблять, як і раніше. Тобто робимо невеликий перекат на передній нозі. Стопа працює з п'ятки на носочок. Відпочиваємо 20 секунд. Робимо те ж саме на іншу ногу. Менше 5 хвилин залишилось загалом. Поїхали. Так. Тримаємось рівно. Дивимось перед собою. Кут у передньому коліні 90 градусів.
По задньому коліну дивитись самі, тобто можна задню ногу тримати рівно, можна трохи згинати в коліні. Все робіть, як вам зручно. 5 секунд залишилось. Закінчили. Наступна вправа. Залишилось дві вправи. Наступна вправа. На одній нозі стоїмо і другу підіймаємо на носочок з виносом стегна під 90 градусів. Теж з роботою рук. Добре. Дуже класна вправа, яка імітує фазу виносу стегна. А що саме важливе, це те, що після виносу нога вертається під себе, а не перед собою. Це дуже важливо. Добре, 5 секунд ще. Відпочиваємо. Тут вже відчуваються усі м'язи. Ознака того, що добре вже попрацювали. Поїхали на іншу ногу. Якщо ікри вже сильно-сильно ушатались, ми можемо робити те ж саме, але без виходу на носочок. Тобто просто, зараз Ігор покаже, просто стоїмо на стопі, так, і виносимо стегно перед собою. Це якщо вже сил не залишилось в ікрах. Добре. Остання вправа у нас залишилась. Зараз відпочиваємо та будемо робити випади назад з наступним виносом стегна. Поїхали. 40 секунд на одну ногу. Відчуваємо, як розтягується задня поверхня стегна. Давимо в поверхню п'яткою.
Тобто на передній нозі можете так трохи пальці ніг трохи на себе відірвати, щоб відчувати, що ви саме на п'ятці все робите. Добре. Останній підхід залишився. Будемо робити на іншу ногу. 5 секунд відпочинку. Готуємось. І погнали. Добре. Будьте уважні тут з роботою рук. Це повинна бути протилежна рука к нозі. Тобто тут легко заплутатись. Робити одноіменну, а не різноіменну. Так, таким от чином. Так не робіть. 5 секунд. Ще трохи. Закінчили. Ви молодці. Ми зробили супер тренування для наших м'язів ніг. Зараз ми вас залишимо, але для того, щоб ви зробили розтяжечку хвилин на 5. Будь ласка, потягніть ті м'язи, ті місця, які найбільш за все у вас були в напрузі, які ви більш за все відчуваєте. Ігор зараз тягне сідниці, у вас це може бути якісь інші м'язи. Давайте подякуємо Ігору, давайте подякуємо всім вам, що ви все зробили. Ви молодці. До нових зустрічей!